Фронт годівлі – дуже важливий аспект. Для інтенсивної годівлі при правильному менеджменті годівниць, про це я трохи далі поговорю, достатньо мати тридцять погонних сантиметрів годівниці на одну голову відгодівельного контингенту. Якщо ви з якоїсь причини не можете правильно управляти годівницями, то варто збільшити в два рази, скажімо, ця, оцю погонні сантиметри на кожну голову, і в такому випадку у нас на одну голову повинно припадати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Коли ми говоримо про менеджмент годівниць, що таке менеджмент годівниць? Менеджмент годівниць це значить, що у нас перед наступною роздачею корму залишки в годівниці складають від трьох до п'яти відсотків. У нас немає вилизаних годівниць і у нас немає годівниць із кормом, який пролежав десять годин, або якщо ви годуєте один раз на добу, можливо, і двадцять-двадцять чотири години, і який, швидше за все, особливо влітку, спсувався. Або якщо, наприклад, ми знаходимося в сезон, коли там випадає там сніг або дощ, можливо, він уже там замок і його треба теж просто викинути під ноги. Погано обидва варіанти. Коли у нас є залишки корму, які перевищують п'ять відсотків, швидше за все цей корм спсувався, його треба просто викинути. Коли у нас вилизані корита, це теж погано, це значить, що ми не догодували худобу, і це значить, що при наступній роздачі корму ми побачимо дуже високу активність від худоби, до ста відсотків, тобто це значить, що вся худоба, яка тут лежала, вона почула е- роздачі кормів, і вона підірвалася і вся побігла до е- годівниць. І якщо ми, наприклад, е- подумали, що ми можемо навчимося правильно управляти годівницями і е- зробили е- по тридцять сантиметрів фронту годівлі, е- ми будемо мати конфліктні ситуації, слабих будуть відтісняти, більш сильні будуть бігти і наїдатися більше, ніж ми того б хотіли. Швидше за все, якщо ми будемо робити зернову відгодівлю, інтенсивну відгодівлю, тварини, які переїли, у них можуть бути вздуття, можуть бути ацидози. Таким чином, це дуже погано. Тому фронт годівлі і правильний менеджмент годівниць дуже-дуже важливий. Я кілька разів сказав годівниць, і це я не помилився, тому що для відгодівлі великої рогатої худоби, саме відгодівлі, краще пасують годівниці, ніж кормовий стіл. Чому?
Як правило, відгодівельні майданчики, вони не мають накриттів над годівницями. Це дуже класно, це дуже добре, але це якраз та інвестиція, яку не варто робити. Я особливо, якщо ви, ну, скажімо так, хочете бути, ну, максимально ужатися своїм інвестбюджетом. Так само, як не варто робити, наприклад, дах над зоною комфорту, де тварини відпочивають, над оцим, над цією горою соломи, де тварини лежать після того, як вони поїли і, і жують жвачку. Окрему увагу треба звернути на те, що використовуються при відгодівлі годівниці, а не кормовий стіл. Це принципово відрізняє утримання відгодівельного контингенту від молочної худоби, де, як правило, тварини годуються всередині приміщень і, як правило, загальнозмішаний раціон роздається безпосередньо на кормовий стіл. Для відгодівельного контингенту, так як він, як правило, утримується на відкритому повітрі, де може бути вітер, де може бути, наприклад, злива піти, використання кормового столу не є абсолютно практичним. З тієї причини, що вітер значно легше видуває, здуває з кормового столу розданий загальнозмішаний раціон. Якщо відбулося намокання в процесі там зливи, наприклад, атмосферних якихось інших явищ, воно з кормового столу сповзає, розтікається, а коли використовується корито, то в кориті загальнозмішаний раціон залишається і нікуди не, не втікає. Також дуже важливо, що влітку, так як ми знаходимося знову ж таки на відкритому повітрі, під час дня може відбуватися підсихання корму, і знову ж таки, якщо це не корито, а якщо це кормовий стіл, то буде відбуватися видування дрібних частинок з корму. Як правило, ці дрібні частинки – це є там якісь вітаміни, мікроелементи, дрібні частинки меленого зерна, і таким чином просто корм буде збіднюватися. Окремо хочу звернути увагу, що тварини стоять коло свіже, свіжо розкатаних, розложених тюків із соломою. Їм подобається, коли завозиться свіжа, свіжа солома, вони її не їдять, вони більше там граються, розгортають її і так далі. Якщо, якщо, скажімо так, ви бачите, що тварини не їдять корм, який розданий безпосередньо в годівниці, а біжать і починають їсти солому, треба звернути увагу на корм. Чому тварини не споживають його? Можливо, він запліснявілий, можливо, він кислий, можливо, це особливо стосується, коли використовується в відгодівлі силос. І з цієї причини треба, з цієї причини треба буде проаналізувати і дати, зробити відповідні коригуючі дії По тому, як, з яких компонентів, яким чином готується загальнозмішаний раціон, який роздається тваринам на відгодівлі. Важливо також поговорити про стартовий і фінішний вік, коли ми починаємо відгодовувати, коли ми закінчуємо. На, на інтенсивну відгодівлю взагалі не варто ставити худобу, яка не досягла хоча б ста п'ятдесяти кілограмів живої ваги. Тому що цим тваринам, особливо взимку, їм буде тяжче переносити погоду сиру із опадами, вони не мають, скажімо, такої кількості підшкірного жиру для того, щоб протистояти якимось там атмосферним явищам в порівнянні з тваринами, які мають там двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Це ми говоримо про наш старт відгодівлі. До якого віку, до якої ваги годувати худобу? Ну, це питання е- дуже непросте, і воно, направду, залежить від, е- передусім від того, е- з якими породами ми маємо, м- маємо справу. Тому що деякі породи ростуть довше, такі породи м'ясні, як, наприклад, шароле або лімузин, вони мають більшу живу вагу, але вони і ростуть довше. А острівні породи, чому острівні? Бо вони походять з Великобританії, тому вони називаються острівними породами. Найпоширеніші острівні породи – це ангус і герефорд. Ці породи великорогатої худоби м'ясної, вони менші самі по собі, і відгодовувати їх відповідно треба до меншої живої ваги і менше часу займає сам період відгодівлі. На це треба зважати. Ну і іншим дуже важливим фактором є, чи ви розумієте, яким чином ця худоба вирощувалася до того, як попала вона до вас на відгодівельний майданчик. Тому що ви дивитеся, наприклад, на того бичка, і він там важить двісті кілограм, а може бути статися таке, що цьому бичкові вже далеко не шість місяців, а може йому вже там і рік минув. Тому від того, чи знаєте ви походження від годівельного свого контингенту, чи ви можете чітко сказати і знати, який вік має ця худоба, це також буде впливати, як довго ви будете на відгодівельному майданчику утримувати цю худобу. Я на початку цього модуля говорив про можливість комбінування утримання в приміщеннях і на відкритих майданчиках. Як правило, <clears throat> дана комбінація вона підійде для тих господарств, які мають, ну, якимось чином вони мають старі тваринницькі приміщення, які, ну, скажімо так, не знаходяться в абсолютно аварійному стані. І Ви можете зробити дах на цих приміщеннях, полагодити, щоб він не тік. От. І е, таким чином е, зона комфорту, особливо на е, другу половину осені, зиму і початок весни, тоді в даному випадку ми зможемо перенести для худоби безпосередньо під дах. Але дана модель, вона добре працює тільки виключно тоді, коли у вас е, є такі старі приміщення, які ви, на яких ви можете полагодити дах і облаштувати зону комфорту для худоби всередині. В такому випадку вигульні майданчики, які будуть примикати до приміщень, їх можна зробити значно меншими. Що значить значно меншими? Можна буде їх зробити з розрахунку два квадратні метри на голову, але треба буде їх робити суцільно бетонованими. От. При цьому в приміщенні абсолютно немає ніякої необхідності робити бетонну підлогу. Якщо у вас в приміщенні підлога земляна, її просто треба вирівняти, будь-які нерівності просто заповнити і втрамбувати землею, після цього застелити соломою, і на цьому все закінчується. Але, повторюся, така модель, вона добре працює для тих, хто успадкував чи має доступ до старих ферм із старими приміщеннями, які, на яких можна полагодити, полагодити дах. Дуже важливо розуміти, що ніяких вікон не треба вставляти в ці приміщення. Вони повинні бути сухими і холодними. Це дуже важливо для отримання великої рогатої худоби. Не тре-, їх не треба гріти. Худоба більше боїться вологого сирого повітря, ніж сухого і холодного повітря. І це варто розуміти. Я часто також стикався із запитами від людей, які хочуть почати відгодовувати, але вже, або вже відгодовують, що особливо з бичками варто їх прив'язувати, тобто робити відгодівлю на прив'язі. Я переконливо скажу вам, що прив'язь не, не добре впливає на, скажімо так, і здоров'я самих тварин. Да, начебто ми таким чином зафіксували тварин, і вони не намагаються там їздити один на одному, тобто вони не проявляють, не виявляють сексуально агресивну поведінку по відношенню один до одного. Але, як не диво, вони і ростуть гірше, при тому, що вони сковані у, у рухах. Тобто сам розвиток тварини також уповільнюється. Окрім того, окрім того, Е, інтенсивність використання приміщення, якщо у вас таке є, якщо ви там маєте зараз наразі відгодівлю на прив'язі, вона виросте в рази, якщо ви уберете ту всю прив'язь і зробите, як я казав раніше, кількома хвилинами, зробите просто зону комфорту всередині безприв'язно і зробите вигульні майданчики, які будуть примикати до приміщення, до яких будуть примикати безпосередньо годівниці, і поїлки також будуть облаштовані безпосередньо на майданчиках, які будуть примикати до приміщень. Чи можна поєднувати відгодівлю в приміщеннях із випасом? Такі питання також часто піднімаються. Я скажу, що це практика погана, тому що треба або пасти, і випас повинен тривати якийсь період часу, і ви повинні розуміти, що, можливо, в ваших обставинах ви маєте там якусь велику кількість пасовищ, які ви не знаєте, чим зайняти, і ви хочете, наприклад, поки є трава там літня, потім навіть якщо вона вже усохне, все одно буде, вона буде мати якусь харчову поживність. Ви хочете цю траву використати, підняти цей, цю худобу трошки, а потім вже інтенсивно її догодувати. В такому випадку ця модель може працювати. А модель, коли ми е, типа, е, зранку вигнали, попасли, а потім назад ми загнали і поставили і годуємо в е, загоні, е, така модель вона не є доцільною ні з якої точки зору. Ні з точки зору управління, ні з точки зору людського ресурсу, ні з точки зору е, того, що тварини весь час колотяться між собою і не можуть вони установити ієрархії в групі, і тому це все призводить до бійок, до агресивної сексуальної поведінки, особливо це виражається у некастрованих бичках. Тому дана, дана, даний підхід він не є доцільним абсолютно. Дуже важливий момент, який е, при організації відгодівлі е, необхідно врахувати, це яка ваша є ресурсна база з точки зору кормів. Е, скажу так, що організувати відгодівлю можна і взагалі, не маючи землі і не маючи, скажімо так, ніякого кормовиробництва. Такі моделі працюють в Україні в меншому, в меншому ступені, але, як правило, за кордоном, якщо ми говоримо, наприклад, про Канаду або Сполучені Штати Америки, як правило, відгодівельники вони не мають ніяких своїх полів, вони повністю працюють на, виключно на покупних кормах.
Треба не забувати, що при інтенсивній відгодівлі відсоток, е, відсоток грубих кормів, до яких відноситься сіно, солома, до яких відноситься силос, сінаж і так далі, він складає, е, він, він є дуже малим. Ну, що таке малим? Е, він в перерахунку на суху речовину не буде перевищувати десять відсотків. От. І таким чином можна спокійно, наприклад, ту саму солому купляти. Не обов'язково худобу на відгодівлі годувати силосом. Раціон може спокійно складатися із зернової групи, білкової групи, преміксу і соломи. Єдине, що треба розуміти, що в такому випадку у вас загальнозмішаний раціон, який ми отримуємо, загрузивши в відповідній черговості кожні компоненти в міксер, перемішавши і подрібнивши, от, він буде абсолютно сухим. Якщо він буде сухим, по-перше, худоба його буде гірше їсти, і, по-друге, вітер його буде видувати із годівниць, і тому дуже важливо, якщо ви працюєте із усіма сухими компонентами, зволожувати загальнозмішаний раціон, просто додаючи відповідний відсоток води безпосередньо в кормозмішувач. От. Так само можна будувати відгодівлю, наприклад, якщо ви маєте доступ до бурякового жому, наприклад. Буряковий жом, він має дуже-дуже низьку поживність, але він є вологим, він гарно консервується і він може виконувати, скажімо так, функцію, їм можна замінити практично не повністю, але великий відсоток об'ємних кормів, добавивши невелику кількість соломи і потім вже відповідну кількість зерна, зернового компонента і відповідну кількість там протеїну, протеїнових, білкових компонентів, ну і премікс. Така, така модель відгодівлі також може працювати. Якщо у вас є доступ до силосу, прекрасно. Він може, силосом можна набрати повністю всю потребу в об'ємних кормах, навіть не використовуючи соломи. Така модель теж може працювати. Варто розуміти, що на відміну від корів молочних, відгодівельний контингент – це велика рогата худоба, яка відгодовується на м'ясо. І неважливо, це худоба молочних порід, комбінованих порід або м'ясних порід. Гнучкість до підходу в складанні раціонів дуже-дуже висока. Можна використовувати найрізноманітніші кормові компоненти, які можуть вважатися відходами.
з якоюсь ринковою вартістю або без неї. Це може бути некондиційне зерно, це можуть бути зерновідходи, це можуть бути оболонки соєвих бобів, це може бути відходи від кондитерської промисловості, це можуть бути відходи від хлібопекарської промисловості, це може бути пивна дробина, це може бути спиртова барда, особливо не суха спиртова барда, тому що вона має досить високу ринкову цінність і експортну привабливість, а якраз волога спиртова барда, яка, ну, скажімо так, не має такої цінності. Тому набір компонентів, з якими може господарство, яке відгодовує велику рогату худобу, працювати, він дуже-дуже широкий і він може бути абсолютно не прив'язаний до власного кормовиробництва.